Добрий день, Анюта. Спеціально для тебе. Пояснюю ще раз стилізований натюрморт. Максимально спрощено, але дивись дуже уважно. Беремо аркуш А3 або два альбомних. Ось, дивіться, як 4 аркуша для зошита. Після цього композицію залишаємо, як вона була приблизно по відео перше, яке я тобі кидала. Тобто давай по порядку. Отут приблизно у мене буде глечик. І тепер моя задача вирізати такий прямокутничок із зошита в клітинку. Дивись, відміряли висоту. Ось, рівно по клітинкам її вирізаємо. Так, а ну-ка, здається, так. Да. Тепер точно так само по клітинкам виміряли ширину. Ось, округлили до потрібної. І теж вирізали. І у нас вийшов ось такий рівненький прямокутничок. Що нам треба зробити після цього? Скласти його навпіл. Ось. По висоті. Висота не змінюється, ширина зменшується. Рівненько в два рази склали. Ось. І беремо тепер, малюємо глечик, так, щоб його центр був там, де аркуш не розділяється. Ось, на всю висоту просто взяли і намалювали глечик. Тут у нього горло буде, потім у нього буде розширення, потім знову звуження. Глечик намальований. І тепер беремо і його вирізаємо. У нас він вийде ідеально рівний і однаковий з лівої і правої сторони. Ось. І тепер твоя задача на ньому відмітити оцей центр там, де він згибався, аркуш. Ось Ми його відмітили. Кладемо його на твій основний аркуш. І тепер тобі знадобиться лінійка. Тобто твоя задача поміряти зверху і знизу, щоб від краю аркуша до центру була однакова відстань. Приблизно. Ось дивись, не обов'язково, щоб прям точно, точно, точно воно зівпало з тими лініями, які ти відмітила. Ось у мене тут зараз поміряю 10 сантиметрів. Ну, чудово. Взяла тут, відміряла 10 сантиметрів. І зверху відміряла так само 10 сантиметрів. Для чого це потрібно? Щоб центр глечика не нахилився. Тобто ось він 10 сантиметрів від краю і зверху, і знизу. І тепер кладемо центр глечика до оцих відміток по 10 сантиметрів. Поклали. І тепер нам треба його просто обвести. Обережно, щоб він не рухався, не там з'їжджав нікуди. Придавила аркуш і обвела. Ой, трошки з'їхав. Підправили, обвели. Ось наш, о, ось тут погано обвела, поклала знову, підрівняла, обвела ще раз. Ось. А тепер наша задача намалювати еліпси. Так, по-перше, давай знову таки проводимо оцю ось. Важко проводь під лінійку, але щоб вона була рівненька. І малюємо еліпси. Як овальчики, тільки верхня частина, верхня більше, ой, навпаки, вибач, верхня частина менше по висоті за нижню. Давай так. Ось тут можна тільки нижню малювати, просто округла форма. І ось тут просто округла форма. Тобі треба ще один відрізочок, зараз поясню. На цьому глечику буде візерунок. Тож дивись, відмітила, щоб поклала свій трафарет, він у тебе рівненький в клітинку. Відмітила, де у тебе буде починатися рисуночок. Ну, наприклад, ось тут. І по цій лінії ось провела рівненько, щоб з іншого боку він починався з тієї ж висоти. Отут взяла, під лінієчку провела. І тут також зробила еліпс. Тут місце найширше в вазі, тому і еліпс такий самий високий. Ось що тобі потрібно зробити. Точно так само робимо з іншими предметами. Давай так, будемо спрощувати. Тобто можна навіть не малювати. От подумай, що тобі важче. Або півника замінити на ще одну таку вазу, ось тут трошки її нижче, можуть перетинатися вони. Або замінити цей округлий посуд, який тут стоїть, теж на таку ж саму вазу. Просто вона нижче буде стояти. Тобто вже добре його трошки спрощуй. Мабуть, краще спростити оцей нижню округлу форму. Або півника, це на твій розсуд. Якщо ти оцю округлу форму будеш малювати, тоді її так само береш, складаєш, відмічаєш, якої вона буде висоти. Відмічаєш таку висоту на аркуші в клітинку. Так, відмічаєш так ширину її приблизно. Так, зараз, хвилинку, заплуталася. Де у нас висота? Ось це у нас висота, значить, тут у нас ширину відмічаємо. Відрізаємо, вийшов у нас прямокутник. Знову таки його складаємо навпіл. Одразу краще оцей центр олівчиком відмітити. І вирізаємо потрібну нам форму. По центру вона округла.
Знизу ніжка, зверху горло якесь. Ось вирізаємо і отримуємо знову ідеально рівну форму, однакову з лівої і з правої сторони. Можна під циркуль це намалювати, або обвести це, як його, якусь невеличке блюдце, тарілочку, або, може, там широка чашка у тебе є якась. Ось бачиш, ось форма. Ну, так, і знову тепер треба відмітити, дивись, він буде тут, тобто ми з однієї сторони, наприклад, знизу міряємо відстань від центру до краю. Давай трошки виправлю. 11 з половинкою тут. Тут робимо так само 11 з половинкою, щоб у нас саме центр не похилився. Ось. І потім вже обводимо. Будь ласка, уважно слухай пояснення, зайченятка. Ну, візерунки треба дуже уважно малювати. Тобто візерунки – це той елемент, що повторюється. Ти його намічаєш олівцем. Зараз ще раз покажу швиденько, як це зробити. Але, будь ласка, я тобі пояснюю швидко тільки тому, щоб ти багато часу не витрачала на перегляд відео. Не поспішай. Ось тут у нього всередині отвір, то теж можна скласти, вирізати. І обвести, щоб він з лівої і з правої сторони був однаковий. Трошки скосила. І так, стосовно еліпсу, знову таки відмічаємо еліпс, верхня сторона вужче, нижня сторона більше по висоті, округлі такі. Тут просто край горла також відмічаємо. Отут нижній край горла відмічаємо. Тут край дна відмічаємо. І ось тепер дивись, що стосується візерунку.
У мене зараз приклад залишився в школі, точно не пам'ятаю, який він був. Але дивись, якщо там 4 квітки, то відміть, де вони у тебе будуть, щоб вони були однакового розміру, щоб між ними була однакова відстань. Ніхто чітко не дивиться візерунок, ніхто не просить тебе його змальовувати. Але сам факт того, що це візерунок, який повторюється, тобто ось тут кожна квітка промальовується однаково, охайненько, не поспішаючи, олівчиком. Чому одразу малювати ручкою, я не розумію, Анютка. Далі, отут, чесно, не пам'ятаю, який там візерунок на прикладі, ну, наприклад, листочок, то він такий самий листочок буде на всіх, у кожному елементі. Да, зрозуміло, що ви не ксерокси, ви не принтери, ви ідеально скопіювати не можете, але ось приблизно той факт, що він іде між кожною квіткою. І ось тут далі, наприклад, довгі такі пелюсточки, то вони будуть довгі біля кожної, зараз більш загнуті квітки. Можна ягідку тут парочку зробити, ось, але вони знову таки повторюються, дивись. Мало місця зроби меншого розміру, багато місця більше, але він саме повторюється. Тут так само, неважливо, який буде візерунок, але він повторюється. Да, може він тут буде повторюватися два рази, не так багато, але повторюється. Давай, Анютка, не поспішай. Я розумію, що тобі важче це робити, ніж учням, які в класі. Але до них величезні вимоги і треба старатися. Сонечко, давай, зайка.